Мій позивний Голлівуд. По посаді я авіаційний технік в роті розвідки спеціального призначення. Лечу, бачу ціль і влучаю в неї. <laughs>
Attention all freaks, Planet E.
З військовою справою я себе зв'язав ще вісімнадцять років. Це був п'ятнадцятий рік. Я пройшов військовий вишкіл в правому секторі, але тоді почали відправляти на фронт з двадцяти одного, я повернувся на навчання. Я навчався на актора на другому курсі. Після цього я займався громадською діяльністю. Коли закінчив університет, я почав типу, працювати по, по професії. А коли почалась повномасштабна війна, то я вивіз сім'ю за кордон і пішов до військкомату, потрапив до Чернівецької частини Нацгвардії. Спочатку півроку я там був просто у стрілецькій роті, але я розумів, що я хочу воювати. Ну і в ітогі я перевівся в резервну роту в нашій, в нашій же частині, яка от тільки приїхала зі Сходу, і мали з ними їхати на другий виїзд. Поки ми готувались, так стало, що я почав займатися саме аеророзвідкою в підрозділі. І на той момент, коли ми мали виїжджати, нас перевели якраз до чотирнадцятої бригади «Червона калина», нашу всю роту. І ми готувались, проходили злагодження. Після цього ми поїхали на схід, в сторону Спірного. А потім вже після цього ми повернулись, навчання в Англії, теж навчання на безпілотниках. І ось у вересні я приїхав вже сюди, на Запорізький напрямок.
Ой, прекрасний осінній день на Запоріжжі.
Я спочатку був на батальйоні пілотом. Я працював на розвідку, на, на коригування, на скиди. А потім так сталося, що я перевівся в роту розвідки спецпризначення. Треба було стати F P V-пілотом. Ну і я чотири дні тут на відтяжці, і потім три дні на позиціях вже вбивав ворога еф пі вішками.
Yo, you wanna see something cool? No? Well, I'm gonna do it anyway.
Step into The scene. No, nobody can do it like me. Zoo house plate with the kick cuisine. I was the black top king, three sixties in my green machine. I was a kid and I was breaking down doors. In the tribe, now we on a world tour. We gave them hell and now we gonna give them more.
Why are you running?
J V B, mighty morphin like Megazord.
Why are you running?
Цей F P V-дрон, це сімерка. Він може нести вагу на собі десь он півтора кілограми. Це в нас снаряд два кілограми. Ці ми чіпляємо дев'ятка, десятка. Він летить, ну, в нас десь п'ять-шість, в принципі, може і вісім-дев'ять, дивлячись, там, яка ціль, де вона знаходиться. Ну, ми долітаємо там до наших цілей хвилини дві, може, дві-три, дивлячись, як, як, яка відстань. Летить він швидко, набагато швидше, ніж Мавік, тому ворога ми наздоганяємо. Це великий снаряд для цього дрону. Ми використовуємо для таких дронів трош-, трошки менше. Ми їх закріпляємо стяжками, ставиться детонатор, ставиться платка на, на удар чи на контакт, е, ставиться зверху батарея. Все це зводиться сапером. Я взлітаю, лечу, бачу ціль і влучаю в неї. Так, мені дуже подобається моя робота. Мені дуже подобається вбивати ворога. Дуже сильно. Е, я себе вважаю психічно здоровою людиною, але той факт, що ну, ці уроди роблять з моєю країною, з моїми містами, з моїми людьми, ну, я ніколи цього не пробачу. Я зроблю все, щоб загинуло якомога більше, я не знаю, як їх назвати, щоб якомога більше псів загинуло, здохло. Взагалі всі дрони, що зараз є, розвідка, коригування, скиди, є великі бомбери, нічні, днівні, є F P V нічні, днівні. В принципі, зараз піхоті дуже важко, всім, в принципі, дуже важко, тому що навіть в нас, ти навіть, щоб дійти на позицію, маєш дуже швидко йти, дуже прислухатись до місцевості, тому що дрони літають постійно, наші, ворожі, ти не знаєш, ну, чий це дрон. Фігачить все, воно дуже швидко до тебе долітає, сховатись нема де. Несуть дуже великі снаряди на собі, там від тебе нічого не залишається. Але і ворог вмирає, їм дуже важко теж дійти до своїх позицій, і F P V їх вражає, і бомбери їх вражають, і скиди. Тому зараз йде реально типу, війна дронів. Артилерії дуже багато, дронів дуже багато.
І за технологіями майбутнє. Якщо ми будемо розвиватись і набагато швидше і краще, ніж ворог, то у нас є шанс перемогти. Якщо ми цього робити не будемо, то, на жаль, прогнози для нас невдачні. Ми маємо зараз воювати технологіями. У нас там може йти розхід там, п'ятсот дронів на місяць, з них там ураження йде там, сто п'ятдесят — двісті. Краще ми будемо витрачати ці дрони, ніж ми будемо втрачати людей. По-любому хтось має сидіти на передньому краї, але ми маємо все робити для того, щоб ворог навіть не зміг підійти до, до наших позицій. І ми це робимо. У нас це добре виходить, ми будемо це робити і надалі, бо пацани на нас розраховують. Я вважаю, що ми маємо дуже сильно розвивати цю тему, особливо з нічними дронами, тому якщо хтось хоче долучитися до, до розробки цих дронів, до меценатства, там, спонсорувати ці компанії, які це роблять, підтримуйте збори, тому що ми хочемо вражати ворога і вдень, і вночі, і робити це цілодобово, і триста шістдесят п'ять днів на рік. Їх багато, їх, я не знаю скільки, в чотири рази їх більше, ніж нас, тому нам треба бути ефективнішими. Зараз дуже сильна проблема дійти до позиції, вийти з них. Будь-кому, артилеристам, дронщикам, піхоті, то взагалі. Ще, розумієте, зараз такий час, ну, в плані пори року, така погода, що техніка не їде, техніку птурять, техніку теж ефпівішками херачать. Тому от саме логістика дуже зараз важка. Підвоз всього, що нам треба. Це ж ви розумієте, дрони, батареї там і все інше, тому да. От саме дійти до позиції дуже важко. Ну, для мене вже вдома, мабуть, став мій бліндаж. Це вже третій чи четвертий бліндаж. Ми його, ну там, кожен бліндаж ми облаштовуємо, це реально, типу, як моя квартира. Я би собі, собі навіть там прописку би зробив. Ну, я приїжджаю в мирні міста, ну, як в гості. Тобто живу я в окопі, живу я в бліндажі, мені там подобається. Я розумію, що найкраще зараз представники нашої нації живуть зі мною там в цих бліндажах, в окопах, я там всіх знаю, я можу зайти на будь-яку позицію, мене нагодують, чаєм напоять, дають сигарети, ну, все що завгодно, я так само. А, я просто не уявляю себе, ну, не на позиціях.
Дешеве пиво на надії,
Гріло душу, наче багаття, і так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.
Е, мені дуже подобається моя робота. Єдине, що дуже не вистачає творчості. Почав писати реп на позиціях. Крім як позицій, ніде він більше не пишеться, <laughs> що цікаво. Бо в мене брат робить музику, він мені скидає мінуса, і після робочого дня я собі включ-, включав воно мінус, і все, воно саме лягає. Мене дуже мотивують пацани, які воюють, дуже сильно. Я дуже з багатьма дружу, спілкуюсь з самих різних підрозділів. Я не знаю, я дуже вдячний пацанам, я дуже хочу їх підтримати, і ребята, які воюють, слухали там мій трек, дуже сильно респектували, кажуть, блін, це про нас, це про наше життя. Я, в принципі, ну, я і розказую про своє життя, як ми воюємо, як ми живемо, як ми кохаємо, дружимо і так далі. На фронті таке саме життя, як в тилу, навіть більше. Я вважаю, що ми проживаємо більш повноцінне життя, тому що коли ти на фронті, ти реально себе відчуваєш живим. Коли ти йдеш по позиціях, де все взривається, летить, а тобі комфортно, ну, як, наскільки це може бути можливо. Ти такий, ніфіга собі, типу, мені окей. Тому, да, дуже сильно мотивує, дуже сильно мотивують хлопці. Це правда.
Запорізьке направлення тут. Хтось в бліндажі, хтось на пляжі. Кожному своє.
Я в окопі пишу реп, поруч бахнув міномет. Си зажмурились, трупи тягнуть у пакет. Пацани пішли на штурми, в штабі праздник у щуряк. І в посадці лежать трупи, допоміг наш брат Сіряк. Хто зі мною тут зібрався, ті воюють до кінця. Поки півник як побачив Т Ц К. Я воюю, я полюю на за бугра. Орки двинули на штурми, знеслась голова. Вчора я ще був в відпустці і під техно танцював, а сьогодні вже в окопі.
Дуже важко про це думати, тому що я не знаю, коли воно буде. Я думаю про те, що я можу робити зараз. Я дуже багато всього роблю, окрім того, що я вбиваю ворога, я займаюся творчістю, я займаюся спортом. Я проживаю своє життя повноцінно. Що буде після війни, після перемоги нашої, буду займатися мистецтвом, театром, кіно далі, буду займатися музикою, буду займатися громадською діяльністю, хочу займатися спортом далі, бойовими мистецтвами, хочу подорожувати. Планів дуже багато, хочу, хочу велику сім'ю, хочу ще дітей, собак, котів і <laughs> нас чекає багато всього цікавого попереду. Головне е, пам'ятати, проїбав, убили. Пацани, послухайте Nord Division, послухайте Добряка, послухайте правильний репчик український. Я не знаю, роздупліться нарешті. Ну, зайвих людей нам не треба в підрозділі, але якщо ви все-таки розумієте, що ви хочете долучитися до нашої перемоги, щоб вам було не соромно дивитися нам в очі, коли ми приїжджаємо в відпустку. Бо, типу, ну, ми з вами спілкуємось з усіма. Ну, хто мене знає, я до всіх намагаюся ставитися адекватно, всіх запрошую до нас в підрозділ. Тому приходьте, не соромтесь, нічого страшного, що ви тільки зараз там набрались мужності. Ми вам допоможемо, блін, будете з нами вбивати, захищати нашу країну, та це кайф. Да, дуже важко, звичайно, коли ми втрачаємо наших хлопців. У мене загинув мій товариш Вова. Це дуже велика втрата для мене. Дуже багато моїх друзів, побратимів зараз трьохсоті, вони лікуються з різними пораненнями. Я їх чекаю назад. Але ми намагаємось, ну, максимально себе якось захистити в плані там безпеки. Розвиваємось теж в цьому, в плані там інженерного моменту, там обустраювання бліндажів, щоб це все було міцне і так далі. Тому, блін, приходьте до нас, ми вас чекаємо.